У зв'язку з наближенням Великодніх свят на кордоні із Польщею зростає потік осіб і транспорту. Як повідомила Державна прикордонна служба України в Телеграмі, станом на двадцять шосте березня в напрямках пунктів пропуску Краківець та Шегині пасажиропотік збільшився на вісім тисяч. Тож українські прикордонники рекомендують громадянам прокладати маршрут до Польщі через пункти пропуску Смільниці, Грушеве, Рава-Руська та Угриневе. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Пане Андрію, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на пунктах пропуску. Наскільки зараз, які зараз пункти пропуску заблоковані, наскільки складна ситуація?
Ну, треба розділяти, звісно, пасажиропотік звичайних громадян і рух, зокрема, вантажних транспортних засобів. Якщо говорити про пасажиропотік загалом, то за останній період ми бачимо поступове збільшення кількості громадян, які перетинають кордон як на виїзд з України, так і на в'їзд. Особливо це відчутно було у вихідні, коли, до прикладу, в суботу кордон перетнуло десь близько ста п'яти тисяч громадян в обох напрямках, в неділю це було майже сто тисяч, а в середньому в будні дні пасажиропотік тримається на рівні десь вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч громадян в обох напрямках. При цьому, що п'ятдесят відсотків щонайменше, а то й трішки більше, припадає на, на кордон саме з Польщею від загального пасажиропотоку, через що, коли збільшується кількість охочих перетнути кордон, фіксуються, можуть фіксуватися і черги з легкових автомобілів, як на виїзд з України, так і на в'їзд, в залежності від того, куди більше рухаються люди. Але за останній період, за останній час ми бачимо, що більшість громадян намагається перетнути кордон, якщо говорити про польську ділянку, через пункти пропуску Шегині та Краківець, а інші напрямки в цей же час залишаються менш завантаженими. До прикладу, якщо проаналізувати вчорашній день, то починаючи майже з дванадцятої години і дня і до опівночі черга залишалася навпроти пункту пропуску Шегині. Станом на дев'яту вечора це було десь сто тридцять вантажівок. В той же час інші напрямки вони були без черг. Тому, зважаючи на це, ми вкотре радимо громадянам, які планують перетин кордону, цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Така інформація що три години оновлюється на фейсбук-сторінці нашого західного регіонального управління, де видно кожен пункт пропуску, яку він має чергу станом на, на певний час. І звісно, що обирати для себе менш завантажені напрямки, а не ставати фактично таким заручником, коли одночасно люди прибувають до кордону і потім певний час вимушені стояти в чергах, очікуючи на перетин кордону.
Яка ситуація із ворожими Д Р Г на прикордонні Харківщини, Сумщини і Чернігівщини?
Ворог не відмовляється від спроб використання своїх диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються заходити на нашу територію. Найбільш активний напрямок, як і раніше, це Сумщина, але за останній, ну, практично тиждень спроб заходу Д Р Г ні підрозділами Державної прикордонної служби, ні інших складових сил оборони, на щастя, не фіксувалося. Але не, ну, не можна говорити, що Д Р Г там заходять щодня або через день, але е, з певною періодичністю е, все ж таки вони фіксуються е, на нашій території. Особливо активний напрямок – це Сумщина, також активність ворожих Д Р Г проглядається і по Харківській області. Е, натомість за останній період е, менш активний напрямок, е, де фіксуються ворожі диверсійно-розвідувальні групи, це Чернігівщина. Розуміючи цю загрозу, підрозділи Сил оборони України, це і Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Збройних сил України, які також посилюють цей напрямок і спільно тренуються, і спільно взаємодіють для того, щоб відстежувати лінію кордону, відстежувати прикордоння, використовуються як технічні засоби контролю за місцевості, так і безпілотні літальні апарати, які моніторять прикордоння для того, щоб вчасно викривати такі диверсійно-розвідувальні групи, щоб відразу нанести по ним вогневе ураження і, як мінімум, вибити їх з території нашої держави. Бо загроза від диверсійно-розвідувальних груп – це не лише складовим сил оборони, українським захисникам, це загроза і мирним жителям, бо досить часто фіксувалися випадки, коли ворожі Д Р Г відкривали вогонь по автівкам мирних людей, які пересувалися в кордоні. Також є і спроби мінування місцевості диверсійно-розвідувальними групами ворога, які намагалися заходити на нашу територію. Тому наші воїни не припиняють протидіяти таким спробам заходу ворожих Д Р Г на нашу територію для того, щоб не допускати в подальшому жертв.
Пане Андрію, а що відбувається зараз поблизу кордону із Білоруссю? Як наші північні сусіди там поводяться, що вони роблять, яка є інформація?
Ну, за тим, що відбувається на території Білорусі, продовжують стежити підрозділи розвідки, зокрема і Державної прикордонної служби, для того, щоб аналізувати всю е, інформацію, яку вдається е, дізнатися і, власне, розуміти, наскільки є загрозливою ситуація на цьому напрямку для України. Але можу зазначити, що у Російської Федерації е, на території Білорусі зараз немає достатніх сил для того, щоб здійснити якесь вторгнення, повторне вторгнення на територію України. Ну і, власне, ми також не відмічаємо і переміщення будь-яких, будь-якої техніки чи, чи особового складу, в тому числі і сил складових, складових армій Білорусі поряд нашого кордону. Звісно, вони там постійно проводять якісь навчання, перевірку своєї боєготовності, але що б не відбувалося там, наша основна задача – це також мати сильну оборону, сильні оборонні можливості для наших воїнів, тому укріплення нашого кордону в інженерному відношенні продовжується, продовжується укріплення прикордоння в фортифікаційному відношенні, і це відбувається по всій протяжності кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівщини, аби на, вс- на будь-якому з напрямків ми могли дати гідну відсіч, якщо відбудеться спроба вторгнення з цього напрямку, бо ми розуміємо загрозливість саме цього напрямку, адже Білорусь продовжує, на жаль, підтримувати Росію у війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави.
Дякую, пане Андрію, за розмову, за свіжу інформацію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми говорили про ситуацію на кордоні.